Вітаю! Сьогодні ми з вами відправляємося до країни математики. І сьогодні ми з вами повторимо, як рахувати до шести, повторимо цифри та кількість предметів. Для початку пропоную порахувати до шести. Давайте з вами разом порахуємо, скільки кружечків. <clears throat> Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Яка кількість кружечків? Шість кружечків. Дуже добре. Порахуйте ще раз кружечки, слідкуючи за стрілочкою. А тепер ми з вами пригадаємо цифри та відповідну кількість предметів. Кількість дорівнює цифрі. Давайте порахуємо, скільки яблук. Один. Скільки яблук? Одне яблуко. Яку цифру треба поставити? Так, цифру один. Кількість один відповідає цифрі один. Порахуємо, скільки курчат. Один, два. Яка кількість курчат? Два. Два курча дорівнюють якій цифрі? Так, цифрі два. Порахуємо, скільки курчат? Один, два, три. Яка кількість курчат? Три. Якій цифрі дорівнює кількість три? Цифрі три. Молодці.
Порахуємо, яка кількість метеликів. Один, два, три, чотири. Яка кількість метеликів? Чотири. Які, яку цифру треба поставити? Так, цифру чотири. Давайте порахуємо, яка кількість черепах. Один, два, три, чотири, п'ять. Яка кількість черепах? П'ять черепах. Якій цифрі дорівнює? Цифрі п'ять. Давайте порахуємо, скільки полуничок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Яка кількість полуничок? Шість полуничок. Якій цифрі відповідає? Цифрі шість. Давайте з вами порахуємо кількість тваринок у кожному віконечку та знайдемо відповідну цифру. Дивіться, скільки бджол? Порахуємо. Один, два, три, чотири. Кількість бджол чотири. Це дорівнює якій цифрі? Цифрі чотири. Ви її знайшли? Ось вона. Порахуємо, скільки крабів. Один. Яку цифру треба обвести кружечком? Так, цифру один. Порахуйте кількість пав. Порахували? Яка кількість пав? П'ять. Якій це відповідає цифрі? Цифрі п'ять. Обведемо її. Яка кількість лисичок? Так, дві лисички. Якій цифрі відповідає? Так, цифрі два. Для цього завдання нам знадобляться цифри. Добре, якщо у вас вдома є картки з цифрами. Беріть їх. Нам потрібно порахувати кількість предметів у віконечках та поставити відповідну цифру. Давайте з вами почнемо. Порахуємо курчат. Один, два, три, чотири. Скільки курчат?
Чотири курча. Якій це відповідає цифрі? Так, цифрі чотири. Ставимо її. Яка кількість полуничок? Порахуйте. Так, три полунички. Давайте з вами поставимо відповідну цифру. Так, цифра три. Порахуйте кількість котиків. Так, два котики. Яку відповідну цифру поставимо? Цифру два. Молодці. Порахуйте, скільки пташок. Кількість пташок дорівнює п'яти. Яку цифру ставимо? Так, відповідно цифру п'ять. Порахуйте, скільки котиків у віконці. Чудово! Шість котиків. Яку цифру поставимо? <clears throat> Цифру шість. Порахуйте кількість зайченят, а потім ми з вами оберемо необхідну цифру. Яку цифру поставимо? Шість. Молодці. Порахуйте, скільки божих корівок. Яку цифру треба поставити? Цифру три. Чудово. Порахуйте, скільки овечок. Кількість овечок п'ять, і це відповідає цифрі п'ять. Яка кількість сонець?
Так, чотири сонечка. Це яка цифра? Цифра чотири. Молодці! Ми чудово виконали усі завдання. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні робили. Ми рахували, ми згадали цифри, та ми з вами рахували кількість предметів та ставили необхідну цифру. Дуже чудово! Молодці! До побачення!